Привіт, глядачі та гості мого каналу! В цьому відео невеличкий майстер-клас по в'язанню ажурних мітенок. Одну мітенку я вже зв'язала, а іншу зв'язала наполовину. Тому хочу для вас та для себе зробити таку невеличку шпаргалку, щоб вона залишилась. В'язала я таким інтуїтивним способом. Мені дуже сподобалось, тому що це швидко, без зайвих зусиль і цікаво вийшло. Я робила ось такий візеруночок. Цим візеруночком я вже в'язала дещо жилетку, але трошки інакше. Я залишу тут схему в'язання, будемо в'язати ми як по колу, так і поворотними рядами. І так, ось так я в'язала по колу на двох спицях. Ось там, де пальчик, я в'язала поворотними рядами саму мітенку. І далі продовжувала в'язати по колу. Сам пальчик спочатку я також в'язала поворотними рядами, я підіймала петлі справа і зліва, ось таким способом. А далі, після цього, ось цей відрізок я в'язала по колу. Саму мітенку я в'язала на спицях з тросиком, на двох спицях з тросиком, можна в'язати і на п'яти спицях. Ось цими спицями я в'язала пальчик. Мені понадобилось 4 спиці. І так, спиці самої мітенки та 2,5. І так, приступимо. Я дещо не дов'язала, бачите, щоб вам показати. І покажу трошки сам візерунок, як в'яжеться. Набір петель я робила еластичним способом, в описі додам посилання на мастер-клас. І так, почнемо в'язати оцей візерунок. Лицьова накид, лицьова. Далі ми в'яжемо дві разом з нахилом у лівий бік, розгортаю петлі лівою стіночкою попереду, ось так, і в'яжу дві разом у лівий, дві разом далі у правий бік.
Далі в'яжу лицьова, накид лицьова і продовжую далі в'язати. Всього по колу у мене 5 рапортів цього візеруночку. У мене рука така вузька, самі розраховуйте, коли будете в'язати таким візерунком. Я зв'язала візерунком по колу, другий рядок всі в'яжемо лицьовими. І накид також. Я прискорюю, тому що це легко, просто лицьові. Далі третій рядок я здвигаю на одну петлю, як по візерунку, робимо накид лицьова і дві разом в лівий бік, далі дві разом у правий бік. І так всього рапорт у мене 4 рядки, оцей третій рядок. Далі четвертий рядок всі петлі в'яжуться лицьовими. Я просто показую, щоб не запутатись вам буквально трошечки. Далі в'яжіть самостійно, стільки петель, скільки потрібно. Я дов'язала необхідну кількість по довжині свою мітенку. Далі я буду в'язати поворотними рядками. Оцей рядочок у мене був закінчений, другий, перший рядок або третій рядок. Далі я підіймаю кромкову петлю. Я її пров'язувати буду скрещеними, але ні, не так і не так. Да, а ось таким способом. Розгортаю, далі будьте уважні. І далі в'яжу по внутрішньому колу, кромкову знімаю і пров'язую по внутрішньому колу виворітніми вже. Тобі ж перший рядок і третій рядок ми пров'язуємо, як завжди, а другий і четвертий ми пров'язуємо виворітніми. Ну, це дуже легкий спосіб, бо воно все в'яжеться разом, не треба обривати ниточку, одною ниточкою. Ну, я ж говорю, це було якось інтуїтивне в'язання, просто в'язала і в'язала. Мені дуже подобається оцей елемент творчості.
Тому вам пропоную також щось додавати завжди своє. Оцю мітенку можна було в'язати будь-яким візеруночком. Ви можете зв'язати не тільки цим візерунком. Я тут розповідаю і схему, ну і трошки про цей візерунок, який я застосувала. Взагалі можна застосувати будь-який візерунок, але щоб він був такий, як, ну, схожий на резинку трохи. Бо мітенка повинна добре триматися на руки. І довжина мітенки також. І так, я дов'язала і підіймаю ще кромкову петлю. Все далі також поворотними рядами в'яжу візерунок. Кромкову знімаю і далі в'яжу по візерунку. У мене такий є візерунок дуже дирявчатий, <laughs> тому кромкові я обов'язково підняла, щоб потім змогла додати ось цю пальчик. Далі я в'яжу до кінця пальчика, в'яжіть самі, і це буде у мене десь, зараз поміряємо, десь 5,5 сантиметрів, 5, 5,5. Бо не забувайте, що воно, візеруночок, він такий тягнучий, щоб пальчик не був завеликий і замаленький. Треба приміряти. Прорахуйте свій пальчик, помірте його, бо він отак буде під нахилом. І так, дівчата, далі самостійно в'яжіть, як я зв'язала, ось так у мене вийшло. Далі будемо в'язати по колу. У ці дві петлі крайні ми будемо в'язати разом. Як ми додавали дві, от я довжину, бачите, чи 3, 5,5 десь у мене вийшло. Оці петлі, які я підіймала кромкові, я їх буду в'язати разом за два кола.
Ось так отут буду в'язати разом оці крайні дві петлі, ось ці, і продовжувати в'язати по колу. Також приміряйте, бо довжина руки у кожного окремо, хто хоче коротка, коротше або довше. Тут розміри треба на ваш розсудок. Я зв'язала до цієї петлі, і зараз я її останню не пров'язую, розгортаю, повертаю спицю і оцю петлю перевішую на оцю петлю, і тут пров'язую разом дві оці петельки. Ось так. На наступному колі я знову з'єднаю дві петлі і пров'яжу їх разом. Так, далі в'яжеться по візерунку. Не забувайте, який візерунок був в попередньому колі. І другий і четвертий рядочок ми будемо тут в'язати лицьовими. Дівчата, в'яжіть далі самостійно, ті, хто в'яже таким візерунком. Хто ні, можете переходити на пров'язання пальчика. Я пров'язала. Мітенка основна готова. В принципі, можна залишити її такою ж самою, і буде у вас просто без пальчика. Я буду зараз ось так в'язати поворотними рядами ось до кінця оцеї дирочки. От так на схемі я вже показувала, ще покажу. І ось до цього я буду підіймати петлі з правої, з лівої боку дирочки і пров'язувати їх. Спочатку я підіймаю 3 петельки на спицю, Ось. І починаю в'язати. Отут я взяла короткі такі спиці, щоб не заважали вони дуже зручно, коли в'яжеш маленькі якісь вироби. Вони номер 2. І так, пров'язую лицьовий ряд, з лиця лицьовими 3. Розгортаю, далі в'яжу виворітні. Чому пальчик я в'язала не такий ажурний, бо щоб він не застрягав в цих дирочках. Бо у мене був дуже негативний опит. Так, підіймаю отут в кінці рядочку петлю і пров'язую виворітній, бо це ряд виворітній. Розгортаю, першу петлю знімаю, по лицевому ряду в'яжу лицьовими. Далі підіймаю з цього боку петельку і пров'язую вже лицьовою. Ось так виходить виворітній ряд. Тут підіймаю петельку і пров'язую виворітній. Так, підіймайте далі петельки стільки, потім я буду додавати і в'язати, додавати ще одну спицю, зараз я покажу вам. Ось я зв'язала скільки вже, але мені вже незручно в'язати на одній спиці, тому я половину зараз зв'яжу цією спицею. І далі беру третю спицю і в'яжу, додаю ще спицю, так буде зручніше. І так я в'яжу далі. В'яжіть самостійно, бо це тут така дуже тонесенька робота.
І буду ще одну спицю додавати. Буду в'язати три робочі спиці у мене буде. Три спиці на полотні і одна робоча. Ось так, мабуть. <laughs> Не так. Так, ось так, дівчата, вже вечір. І так, ось так я зв'язала по колу необхідну кількість, повністю підняла петлі. І далі буду в'язати вже по колу. Схема в'язання, я оці дирочки я в'язала дві разом накид, а далі я в'язала наступний рядочок всі лицьові. Далі два рядка просто лицьовими, а от тут я в'язала один лицьовий, другий виворітній і так чередувала. А на наступному рядку, там, де були лицьові, я в'язала виворітні, де виворітні лицьові. Так називаємий рис або перлини, хто як називає. Готові мітенки. Дуже зручний швидкий спосіб. Рекомендую, дівчата, в'яжіть. Підтримуйте, будь ласка, україномовний канал. Дякую за вподобайки та коментарі. Підписуйтесь. До побачення. Па-па!